З двадцять четвертого по тридцяте квітня триває Всесвітній тиждень імунізації. До заходів, спрямованих на підвищення усвідомленості про важливість вакцинації як ефективного засобу захисту від інфекційних хвороб, долучилися медичні фахівці Донецької області. За словами Тамари Біломері, епідситуація в Україні не дуже сприятлива.
Уже в поточному році ускладнилася епідемічна ситуація в країні з кору, з кашлюку. На, в першому кварталі було зареєстровано в країні більше тисячі випадків кашлюку. Це в двадцять з половиною разів більше, ніж за такий же період попереднього року. Зареєстровано випадки кору, двадцять три випадки, на чотирнадцять випадків більше, ніж було в попередньому році. Це при тому, що в минулому році була проведена так звана кетчап-кампанія, коли підхоплювали щеплення від кору дітей, які їх не отримали вчасно.
У порівнянні з минулим роком випадки зараження небезпечними хворобами на території Донеччини трохи зменшилися. Імунізація – єдиний вихід убезпечити населення від інфекційних хвороб.
У нас в Донецькій області в поточному році зареєстровано лише один випадок захворювання на кашлюк у дорослої людини у місті Дружківці. У минулому році ми мали чотири випадки епідемічного паротиту в трьох громадах: в Слов'янській, Новогродівській та в Краматорській громаді. Там було два випадки. І один випадок кашлюку в Краматорській громаді. Дифтерія, правець, поліомієліт, кір не реєструвалися. Починаються щеплення з першого дня життя дитини. Першу, перше щеплення отримує дитина від гепатиту Б, потім третій, п'ятий день – це проти туберкульозу, а потім щеплення йдуть практично протягом всього життя, і до кінця життя людина кожні десять років свого життя має отримувати щеплення від дифтерії та правця. І особливе значення цих щеплень саме на сьогодні, бо травми частішують, частішують, а в разі травм треба імунізуватися саме проти правця.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку помирає півтора мільйона дітей, адже вони не були щеплені від небезпечних інфекцій.
Серед них частка померших від гемофільної інфекції складає тринадцять відсотків, кашлюку дванадцять відсотків, кору вісім відсотків, правця чотири відсотки, пневмококової інфекції тридцять один відсоток, ротавірусної інфекції тридцять відсотків. Останні дві інфекції, пневмококова та ротавірусна інфекція, вони не входять до національного обов'язкового календаря щеплень в Україні. Ці щеплення є рекомендовані, і тому батьки можуть за власні кошти купити ці вакцини та щепитися.
Частіше за все діти помирають через гемофільну інфекцію. Чим вона небезпечна, розповіла Галина Шишова.
Це гостра інфекційна хвороба, збудником якого є гемофільна паличка типу Б. Вона характеризується переважним ураженням органів дихання, центральної нервової системи, розвитком гнійних вогнищ у різних органах. Джерелом інфекції є тільки хвора людина, тобто тварини цієї хвороби не хворіють. Механізм передачі є повітряно-крапельним. Проте у малень-, у маленьких дітей шлях передачі може бути контактним, тому частіше хворіють цією хворобою саме маленькі діти, які відвідують дошкільні навчальні заклади.
Попри бойові дії на території Донеччини продовжуються заходи з вакцинації населення. Адже за статистикою одна інфікована людина може заразити дев'ять здорових. Тож щеплення захищає не тільки вас від небезпечних захворювань, а й оточуючих.